Тому що День закоханих, ми закохані. І да.
Самі щасливі.
14 лютого, у День закоханих, молодята Анна та Геннадій вирішили назавжди поєднати свої серця. Діляться, хотіли, аби дата створення їхньої родини стала ще й символом їхнього кохання. Тож брати шлюб у цей день планували завчасно. Одружуватися саме 14 лютого полтавці полюбляють. Вже не перший рік ця дата популярна серед молодят, каже заступник начальника Шевченківського відділу державної реєстрації актів цивільного стану Тетяна Водяник. Саме сьогодні визначені РАЦи беруть участь у проєкті «Кохання переможе», коли заяви можна подавати до 20-ї години.
Останнім часом це дуже популярна дата. У нашому відділі було заплановано 8 реєстрацій на сьогоднішній день, але станом на сьогоднішній день ще у нас 3 пари подали непланово, тобто у нас вже на сьогоднішній день 11 пар. Ми долучалися до проєкту «Кохання переможе». Наш відділ, до речі, працює в рамках цього заходу до 20-ї години.
Загалом, попри війну, у Полтаві про День кохання не забули. Олег вирішив зробити сюрприз своїй коханій і замовив для неї оберемок символічних кульок.
Просто подарую кульки, квіти і все. І все.
Що для вас цей день означає?
Ну, показати свої відчуття своїй другій половинки.
А ще, кохаючи, сьогодні можна було допомогти нашим захисникам на фронті, купити на подарунок квіти другій половинці, тим самим задонативши на потреби ЗСУ. Таку акцію влаштували сьогодні волонтери будиночку Святого Миколая.
Наш парафіянин Константин доставив нам 200 штук квітів. Весь прибуток, який йде на допомогу ЗСУ. Якщо квіти не продадуться, то до собору квіти віднесуться. Я думаю, за сьогодні день буде гарний. А так, в основному, волонтери наші купують квіти.
Вже на 15:00 квіти у будинку Святого Миколая розпродали. Кохання перемогло, переможе й Україна.